Усім привітик! Я сьогодні проснулася в 7:30 ранку, щоб записати це відео для вас, і хоча на вулиці пасмурно, я, як завжди, не бачу ніяких відмовок і створюю контент для вас. Сьогодні буде нереально круте відео. Я поділюся з вами найкращими ресурсами для вивчення англійської цієї осені. У нас зараз осінь, якраз прям погода ідеально під це підходить, і я навіть світер собі ось такий одягла для того, щоб створити оцю атмосферу, цей вайб. І я дуже сильно хочу, щоб кожен з вас додивився це відео. 100% ви знайдете для себе щось корисне. 100%. Сьогодні я буду ділитися не просто рандомними ресурсами, а на різні аспекти прокачки англійської мови. І для слів, і для граматики, і послухати, і почитати. Ну, тобто, реально буде багато класних різнопланових ресурсів, які вам не можна пропустити. Тому дивись це відео до кінця, не забудь переслати друзям, які також хочуть прокачувати свій рівень англійської мови. І давай починати. Перед тим, як ми почнемо, я хочу трошки розказати про себе для новеньких, чому я взагалі говорю про англійську. Це моя улюблена тема, тому що я лінгвіст, дипломований філолог, веду цей YouTube канал, Telegram канал, Instagram, де ділюся з людьми корисними, цінними порадами, рекомендаціями для вивчення англійської мови. Моя ціль, щоб відсоток українців, які вільно володіють англійською, зріс. І щоб ви розуміли, я вчора перевіряла чат GPT, він сказав, що менше 2% народ, менше 2% українців вільно говорять англійською. І ця статистика реально лякає. Тому я роблю все, щоб цей відсоток трошки підвищити і повпливати на загальний рівень освіти в Україні та допомогти кожному з вас вивчити англійську. Ну що, поїхали? Топ-8 безкоштовних ресурсів для вивчення англійської мови та максимальної прокачки цієї осені. Ресурс номер 1, він ідеально підійде для прокачки читання, а також вивчення нових слів. Він по рівням, тому підійде і початківцям, і більш просунутим рівням. News in Levels. Ось так називається цей ресурс. Звичайно, посилання буде під відео, тому зберігайте. І це дуже класний сайт, де ви знайдете підбірку різних статей, які адаптовані під різні рівні. Ну, реально дуже зручно читати. Незалежно від того, який у вас рівень, ви можете обрати те, що комфортно вам. Також поділюся з вами дуже класним лайфхаком, який допоможе прокачувати англійську максимально ефективно завдяки читанню. Значить, дивіться, перше, ви завжди обираєте ті статті, ті книги, де до 40% незнайомої інформації. Оце ідеально, 60 ви розумієте відсотків, 30-40 не розумієте. Друге, коли ви читаєте статті, вам не треба перекладати кожне слово. Ви вчите свій мозок розуміти контекст на основі того, що ви вже знаєте. Але ті слова, які трапляються найчастіше, і ви прям бачите, що це той вокабуляр, який потрібно знати, ми виписуємо, опрацьовуємо і стараємося відразу з новим словом скласти якусь смішну історію або якусь асоціацію, щоб дійсно пам'ятати. Ви знаєте, що неможливо запам'ятати слово з першого разу, якщо ви просто його випишете. А от якщо використати в контексті, придумати якусь асоціацію, смішну історію, це абсолютно реально. До речі, вже зовсім скоро я буду випускати мегаурок, де за 30-40 хвилин розповім, як прокачувати англійську на максимум. Вийде воно наступного тижня, а якщо ви дивитесь це відео пізніше, ви вже можете побачити його на YouTube-каналі, тому обов'язково подивіться, воно реально дуже круте і корисне для кожного. Ресурс номер 2 також для прокачки читання. І це бібліотека електронних книг по рівнях від А1 до C2 включно. Дуже класний ресурс, там все безкоштовно. Ці книги адаптовані, так як я вже казала, під різні рівні. Сайт називається English e-Reader. І ще мені дуже подобається, що на цьому сайті є аудіокниги. Якщо ви хочете прям реально буснути свій рівень, спробуйте читати книги, а потім слухати. Це допоможе вам прокачати ще й listening skills. Ще одна класна порада від мене, яка вам точно допоможе вчити англійську мову: завжди собі фіксуйте у розкладі на тиждень час, який ви будете присвячувати англійській мові. Наприклад, ви знаєте, що щоранку ви їдете в трамвай, в університет, в школу, на роботу, послухайте аудіокнигу або почитайте електронну книгу в цей час. Це 15-20 хвилин, але кожен день малесенькими кроками ми йдемо до C1, розумієте? Вивчення мови – це дуже довгий процес насправді, але якраз такі маленькі кроки, step by step, так, допомагають нам наближатися до нашої мети. І, до речі, недавно я почала читати дуже класну книгу «Атомні звички». Я рекомендую. І там розказувалося про принцип 1%. Кожен день, якщо ставати на 1% краще версії себе, то за один рік ви станете в 37 разів краще. Не на, а в 37. Тобто уявіть, який це масштаб, як ви можете помінятися за рік часу, за 365 днів, якщо кожен день будете змінювати себе на 1%. Тепер поговоримо про прокачку слухання, listening skills, так? На мою думку, найкраще, що ви можете робити цієї осені, це, звичайно ж, слухати або аудіокниги, або подкасти. Сайт з аудіокнигами я вже згадувала перед цим, нагадаю, це English e-Reader. Там є і електронні книги, і аудіокниги. А от з подкастами вам допоможе інший ресурс, я його обожнюю, дізналася про нього в університеті. Я вам чесно говорю, ми практично на кожних парах слухали подкасти від BBC Learning English, і це дійсно дуже класний ресурс. На мою думку, кожен, хто вчить англійську мову, повинен знати про нього. Там подкасти для трошки вищого рівня, тобто підійде, якщо у вас хоча б А2+, але вони не суперскладні. Тобто, якщо ви вже базово вчили англійську мову, вам буде комфортно. І дуже класно, що ці подкасти — це не просто прокачувати слухання, а й ще вивчити слова. Тобто там прям в подкасті пояснюється значення багатьох слів, фраз і ви вчите сучасну лексику. Six Minutes from BBC Learning English – це просто скарб. Знову ж таки, посилання буде під відео. Ще один ресурс для прокачки слухання – це English Listening Lesson Library Online.
Перекладаючи на українську, це онлайн-бібліотека уроків з англійської мови для прокачки слухання. І дуже класно, що там все розподілено по рівнях, і насправді там є прям розділ з похвилинними аудіо, тобто вони супер короткі, але до них вже є завдання, і це вже прокачка, розумієте? Знову ж таки, маленькими кроками до великих цілей. Оцей ресурс я прям рекомендую дуже сильно, як і всі інші, але ви зрозуміли, ну реально класний. Перевірте, подивіться, оберіть те, що комфортно вам. Якщо вам попередній ресурс з подкастами не підійде, бо у вас низький рівень, то ось цей сайт точно підійде, бо там навіть є для супер-супер початківців класні аудіо, які не будуть складними. Наступний ресурс – це просто знахідка. 1000 плюс безкоштовних відеоуроків від викладачів англійської по всьому світу, де вони піднімають різні теми. Тобто там є відеоуроки і про слова, і про граматику, і про те, як звучати, як носіння, тобто куча всього. Крім того, що вони дуже класно пояснюють, вони ще й надають приклад. Тобто це повноцінний курс, по факту, англійською мовою, але він підійде навіть для не супервисоких рівнів, тому що, ну, реально викладачі класно, доступно, повільно пояснюють. Якщо ви будете виділяти кожен день 15 хвилин, щоб подивитись по одному відеоуроку, за осінь це буде 90 уроків. Тепер подумайте, як може бути взагалі таке, що ви хоча б трошки не прокачаєте свій рівень. Це неможливо. Тому зберігайте, користуйтеся і вивчайте англійську мову. Якщо нам треба прокачати граматику, і ви шукаєте ресурс для цього, Perfect English Grammar ідеально підійде. Тут прям, ну, дуже багато вправ на відпрацювання граматики, є, звичайно ж, пояснення. Мені здається, це один з найкращих ресурсів, в принципі, доступних нам, де можна класно прокачувати граматику англійської мови. Там саме фокус на grammar. Знову ж таки, є і прості теми, якщо у вас А1, А2 підійде, і якщо у вас уже високий рівень C1, B2, супер, також підійде. Тому що там, ну, дуже багато різних тем, воно все розподілено, обирайте те, що цікаво і потрібно вам зараз. Ну і куди ж без слів? Даю вам класний ресурс, який ви точно знаєте. І аналог, який, на мою думку, краще, це Quizlet and Note. Поясню, чому, на мою думку, Note набагато краще. Дивіться, там ті самі функції, той самий функціонал, що в Quizlet, але він абсолютно безкоштовний. Ось і все. Основна різниця. І Note взагалі не такий популярний, але реально класний. І, наприклад, мої студенти в моїй онлайн-школі користуються саме Note, тому що, ну, зручно, класно. Звичайно, там треба розібратися з функціями, але, в принципі, потім стає все зрозуміло і можна користуватися для вивчення англійської мови. І останній ресурс на сьогодні – це Learn English British Council. І я дуже сильно люблю цей ресурс за рахунок того, що там є і прокачка граматики, і прокачка слухання, і прокачка слів. Тобто все, що вам хочеться. І також порівняно. Ну, звичайно, це той сайт, який спеціально створювали для нас, для тих, хто вчить англійську мову. І я особисто дуже люблю там завдання на listening and vocabulary, да, тобто слухання і слова. Оце прям мої улюблені розділи на цьому сайті. Зберігайте собі, реально класно. І в них навіть є адаптація під різний вік. Є сайт для підлітків, є для дітей, а є для дорослих. Там якби розкриваються різні теми під актуальність. Тому дуже круто, цікаво. Це той ресурс, яким я сама раніше постійно користувалася.
Користуються мої студенти, і воно реально працює. Варіанту не вчити англійську мову його просто немає. Якщо ви додивились це відео до кінця, візьміть, будь ласка, один ресурс. Не треба брати прям всі, да? Тобто один ресурс і просто почніть кожен день 5, 10, 15 хвилин іти до своєї цілі. Народ, ви навіть не уявляєте, наскільки можуть бути потужними ваші регулярні звички. Я завжди своїм студентам, а я за останні 4 роки випустила більше 4 тисяч студентів, наголошую на тому, що краще зробити хоч щось, вивчити хоча б одне слово, ніж взагалі нічого не робити, розумієте? Дуже класно і вигідно нічого не робити, сидіти на одній попі і думати, блін, англійська складна, англійська неможлива. Це можливо, народ. Якщо є хоч одна людина, яка змогла вивчити англійську мову, а вона перед вами ось тут, значить ви можете так само, розумієте? Ні, немає просто нічого неможливого, незалежно від точки А зараз, який у вас вік, скільки ви там часу втратили, ви можете почати прямо сьогодні, прямо зараз, і я хочу вас зарядити, змотивувати. А ще я вирішила дати вам дуже класний бонус. Якщо ви хочете разом зі мною, разом з моєю командою, за моєю системою зануритись у вивчення англійської мови та прокачати свій рівень за 3 місяці, а щоб ви розуміли, 72% моїх студентів додають собі плюс один рівень за 3 місяці. Ну, тобто це вау результат. Зазвичай люди мають такий результат за рік-два. Мої учні за 3 місяці. То ви можете написати моєму менеджеру, ми надішлемо вам безкоштовно запис уроку, приклад домашки, щоб ви могли ознайомитися з системою. Ми розкажемо про тарифи і так далі, коли старт. І якщо ви сумніваєтеся, не хочете або ще не впевнені, чи потрібно воно вам, заповнюйте анкету перед запису і гарантовано отримайте від мене подарунки. По-перше, ви зможете отримати безкоштовно наш авторський тест, який визначить ваш рівень. Абсолютно безкоштовно за заповнення анкети перед запису. По-друге, ви можете отримати від мене особисту консультацію. Всі, хто заповнять анкету перед запису, зв'яжуться зі мною, ми особисто поспілкуємося. Я дам відповідь на ваші запитання, підсвічу, скажу, що вам робити у вашому плані вивчення англійської мови, і ми з вами знову ж таки особисто поспілкуємося. А ще ті, хто заповнить анкету перед запису, отримують доступ до секретно закритого каналу, де я ділюся додатковою ексклюзивною інформацією, за яку реально люди платять гроші, а вам буде безкоштовно. 3 хвилини займе заповнити анкету перед записом. Тому дивіться під відео. Я вже чекаю, щоб з вами познайомитись, тому що всі, хто заповнить анкету, отримують особистий зворотній зв'язочок від мене. І дякую вам за перегляд цього відео. Я вас всіх дуже обіймаю. Підписуйтесь на мій YouTube. У мене є масштабна ціль просувати україномовний YouTube, просувати цю тему і допомагати людям. І я маю дуже класну ціль – 100 тисяч підписників на цьому каналі. І буду вдячна, якщо мені допоможете. Я вас дуже сильно обіймаю. Бажаю класного, класного ранку, дня, обіду, вечора і до зустрічі в наступних випусках. Па-па!